Сьогодні я записую відеозвіт до курсової роботи курсу AI-агенти. Результат: створено чат-бот, який має 4 команди. Створений він на платформі N8N. Перша команда нам дозволяє малювати зображення за текстовим описом. Ми можемо задати опис українською мовою. Далі він потрапить на AI-агента, який його перекладе, відправить на Fal AI через HTTP реквести, і в результаті ми маємо отримати зображення. Будь ласка, команда працює. Друга команда голос в текст. Ми можемо щось надиктувати з мікрофона, воно зберігається як OGG файл, або прикріпити сам OGG файл. Ось він, будь ласка. Я зробив маленькі файли для того, щоб показати, як це працює. Прослухаємо.
Їхали козаки з Рудого на країні милі. Місяць світе уночі, а днем сонце яскрава погода без дощу.
Давайте ще раз запустимо цю команду, але на цей раз відправимо йому MP3 файл. Я теж тут маленький файлик підготував. Тест працює через OpenAI. На workflow запускаються додаткові фільтри. Ось, будь ласка. Зараз я включу його.
Коли в Google Sheets з'являється новий рядок з контактними даними клієнта для вебінару, N8N автоматично надсилає йому лист із посиланням на Zoom і додає нагадування за годину до старту в телеграм-канал організаторів.
Третя команда — це озвучити наш текст. Зараз знайду який-небудь текст. Хвилинку.
Так. Можна оцей маленький, щоб показати, що це працює. Текст ми вставляємо сюди, не файлом. Так. Що у нас? Generation Audio каже, виникла помилка. Перевірте ваші параметри. Ага, ну добре. Повернемося. N8N. От у нас Generation Audio. Так, а чому виникла помилка? Так, каже, що ж деактиве. Ну, авторизація у нас успішна. Зараз перевіримо, чи з'єднаний він, чи ні, і чи правильно з'єднаний. Так. Telegram тригер. Схема. Надо надати йому текст, який ми хотіли озвучити. А він щось його не підтягнув. Так чи ні? Ну да, текст. Ну, це особливості глючної версії хмарної N8N. Вимкнемо. Перейдемо сюди, в тригер. Відкривайся. Так, це ми приберемо. І заново запустимо. Execution. Ну, глянь, ну. Глюки і все. N8N.
Так, дивимося. Text to speech команда додавалася. Отримаємо попередню команду з Redis. Ну, так як попередньої не було, то він покаже теперішню. Далі в нас є нода код. Все, що вона робить, це формує дві змінних. Last command, яку запише команда, і current command. Ну, current command, вона на даний момент null, бо її немає. Вона на другій дії появиться. Нода if, яка має піти по ветці true в даному випадку, оскільки дане поле в нас присутнє. Раз по ветці true, тоді нам треба записати ключ змінну в Redis, щоб ми могли потім з нею працювати. Далі повернемося до ще однієї ноди код. А все, що вона буде робити, це нам видавати числовий код від 0 до 7. Ну, в даному випадку 4. Далі йдемо на switch. Перевіряємо цю четвірку і формуємо на неї вихід. Як бачимо, text to speech, перелистуємо ниже, перевіряємо. От у нас четвірка, вихід. Хорошо. Перейдемо на наш switch і дивимося, де у нас він тут item сформував. Ось він сформував, бачите, item. Зараз зменшу. Так, Telegram. Ми вручну відправимо повідомлення. Сенс повідомлення, що нам треба надати текст або файл, який ми хочемо озвучити. Ну, в даному випадку тільки текст, бо з файлом це не працює. Йдемо знову в Telegram Trigger.
Запускаємо його. Надаємо текст. От він текст сформував. Хорошо. Йдемо в GetRedis. Це в нас дія 2 одної той самої команди. Text to speech. GetRedis насправді він нужен для того, щоб ми могли записати в last command в ноді код, що саме ми викликали при першій дії. І от коли ми подивимося, то власне сюди записалося, і в current command теж наша зміна прописалася. А раз вона прописалася, то if піде по ветці false, от, будь ласка. Далі викличемо ноду код, яка сформує. Там була четвірка, значить п'ятірка має бути. Так, п'ятірка. Чому п'ятірка? Дивимося. П'ятірка. От п'ятірка. Ну, тут, мабуть, погано видно, ну, вона там п'ятірка. Покажу от. Так, формуємо п'ятірку. Text decoration. Дивимося, де наша п'ятірка, от вона, text decoration. Хорошо. Тепер йдемо на Generation Audio і дивимося, чому ж він нам помилку викинув. Так, де наш item? От наш item є. Зараз я збільшу. От, бачите, є item. Generation Audio. Так, він нам. Ага, текст ID нам не надо. Нам треба. Можна і звідси взяти, із телеграм-чату текст, який треба озвучити.
Він нам сформує файлик, чи вона, як правильно до штучного інтелекту, шановні колеги. І відправимо цей файлик в телеграмчик. В даному випадку цей канал, який прописаний. От текст, який ми надсилали. Читаємо, озвучуємо.
Теза – це короткий текст, обсяг якого зазвичай складає 2-4 сторінки. Має бути написаний в науковому стилі та містити результати певного дослідження.
Так, перейдемо до тестування останньої команди OCR. Кожна команда — це дві дії. Так. А, ну да, у нас же workflow деактивний. Давайте все-таки попробуємо автоматично його запустити. Так, це ми видалимо і поновлюємо, скинемо команду. Так, надішліть зображення, яке треба розпізнати. Ну, давайте спочатку йому дамо як фото. Це в мене тут був. Може, це? Да, ось щось є. Запустився workflow на розпізнавання. І в телеграм-канал нам от відправилося. Що у нас зображення зображено. Так, давайте тепер ще раз команду запустимо. Але цього разу відкриємо фото, але як документ. Дамо щось інше. Ні, цей вже був наш. Давайте інший дамо.
1, 5. О, чого точно не було. Як бачимо, запустився workflow, зліва running. І от у нас працює. Наш зображений асистент з такими-то полями туди-сюди. На цьому закінчую відеодемонстрацію. Дякую за увагу.